Вітаю, друзі! Щось згадало сьогодні, як я проходив інтернатуру в дитячій реанімації. Ну, так страшненько було. Як же, що братися, що? От завідуючий, ну, дуже хороший чоловік, що каже, треба починати з основного. Перше, чи б'ється серце пацієнта. Потім, чи дихає, і так далі, і так далі, і так далі. Так? От дивіться на міжнародні свята. От сьогодні день захисту довкілля. Хороше свято, хороший день, так? Але що захищати довкілля, якщо людство не може захистити себе від тих варварів, від тих, ну, не важко назвати слово, яких хто їх мерзопакості, які хіба хочуть воювати і воювати. Лупне якийсь ідіот ядерною зброєю, і тоді не буде ні людей, ні довкілля, яке хоче захищати. Толку з того, що там самшит засох, засох чи не засох, якщо людей не буде. Отак воно.